шістнадцять. Встановіть відповідність між виразом один три та твердженням про його значення D, яке є правильним. Логарифм один з основою π. З означення ми знаємо, що це π в степені х повинно дорівнювати одиниці. А число у нас в якому степені дорівнює одиниці, це у нас нуль. Тобто х у нас дорівнює нулю. Це в довідкових матеріалах. Ось а в нульовому степені дорівнює одиниці. Дивимося, перше у нас b дорівнює нулю. Далі синус від мінус π на шість. Синус, там косинус, тангенс, котангенс від від'ємного кута, це те саме, що мінус. І далі наш там синус чи косинус кут. Тобто синус від мінус π на шість це те саме, що мінус синус від π на шість. Π на шість у нас одна друга, це є в довідкових матеріалах. Ось, синус π на шість одна друга, тобто мінус залишається і одна друга. Дивимося, мінус одна друга це у нас не ціле від'ємне число. І це варіант Б. Далі, пі в третьому степені, що, що множиться на пі мінус четвертому степені. З властивості степенів з ознакою основи ми знаємо, що при множенні з однаковою основою степені у нас додається, тобто пі в степені три плюс мінус чотири. Тобто це дорівнює пі три мінус чотири мінус один. Від'ємний степень наш привертає наше число, а степень залишається, тобто один поділити на пі в першому степені. Це дорівнює одиниця поділити на три цілих чотирнадцять сотих. І це якесь там неціле число. Дивимося, та відповідь нам підходиться, неціле додатне число. Це варіант А. Як, як видно, тут навіть не обов'язково рахувати, просто орієнтовано знати. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначено на проміжку мінус чотири включно до п'яти включно. Установіть відповідність між початком речення один три та його закінченням А Д, так, щоб утворилося правильне твердження. Дивимося, нуль функції належить проміжку. нуль функції це у нас коли y дорівнює нулю, чому дорівнює x. Y дорівнює нулю це у нас точка, де наш графік перетинає вісь x. Ось ця точка. Це у нас орієнтовано. Тут мінус два, десь мінус одна ціла двадцять п'ять сотих, тобто х дорівнює мінус одна ціла двадцять п'ять сотих. Дивимося, якому проміжку він це належить. Від мінус два до нуля якраз наше значення буде між цими межами. Тобто перший варіант D. Друга точка максимум функції належить проміжку. Тобто нам потрібно знайти, чому у нас дорівнює х максимальне. Х максимальне це у нас графік, який це точка на графіку з максимальним значенням. Ось ця точка. І х у нас в цьому випадку дорівнює дві цілих п'ять десятих.
Дивимося, з максимальної дві цілих п'ять десятих. І це, це значення належить проміжку від одиниці до трьох включно. Якраз це значення буде між цими межами. Друге буде G. І останнє. Абсциса точки перетину графіка функції з графіком функції y дорівнює логарифм одна, логарифм x з основою на третє належить проміжку. Ще раз читаємо абсциса точку перетину графіка. Тобто значення x, при якому цей інший графік перетинає наш графік. Будуємо табличку з кількома значеннями, щоб бачити, як орієнтовно наш графік виглядає. Пам'ятаємо з властивості логарифму, що логарифм x з основою одна третя можна записати як одна третя в степені y дорівнює x. Якщо x ми візьмемо одна третя, одна третя в степені y дорівнює одна третя, то у нас y дорівнює одиниці. Якщо x ми візьмемо одиничку, тоді у нас y нуль на третя нульовому степені дорівнює один. І якщо ми візьмемо x три, наприклад, тобто одна третя в якому степені повинна дорівнювати три, це у нас мінус один. І схематично будуємо графік x одна третя y один, ось тут точка. Далі ікс один y нуль, ось тут точка. Далі три, мінус один, ось тут точка. Наш графік орієнтовно буде виглядати ось так. Тут ще можна взяти точку, наприклад, одна дев'ята, одна третя до квадрату дорівнює одна дев'ята, тобто y два. одна дев'ята це десь там геть коло нулика, считай, і два. Тобто наш графік і поступово наближається до осі y, але не перетинає її. Тобто значення, точка перетину ось тут наша, має значення ікс нуль, дуже, дуже маленький хвостик. Дивимося, якому проміжку це належить, і це у нас варіант від нуля до одиниці включно варіант В. Якщо комусь щось не зрозуміло, завжди питайтеся, тому що зрозуміло, нічого поганого нема. Пишіть коментарі або заходьте за посиланнями в телеграм-групу. Якщо не хочете в коментарях, можете запитатися там. Стараюсь на всі, на всі питання відповідати.
На рисунку зображено квадрат А Б С Д, площа якого дорівнює сто сорок чотири, точка К і М всередині сторін Б С і С Д відповідно. До кожного відрізка один три доберіть його довжину А Д. Дивимося, площа квадрата на сто сорок чотири, площа квадрата у нас дорівнює А квадрат. Цієї формули довідкового матеріалу, здається, немає, тому її потрібно запам'ятати. Так, немає цієї формули. Площа квадрата А квадрат. Діагональ квадрата у нас дорівнює А корінь з двох. Це теж формула. Це треба запам'ятати, дуже легко запам'ятовується, часто використовується. Дивимося, площа у нас сто сорок чотири, вставляємо, тобто сто сорок чотири дорівнює А квадрат. Звідси А у нас дорівнює корінь сто сорок чотири, це дорівнює дванадцять, тобто сторона квадрата у нас дванадцять. Тут дванадцять, тут дванадцять, тут дванадцять, тут дванадцять. Оскільки точки К і М на середині сторін, тобто вони ділять сторони навпіл. Тобто Б К у нас шість, К С шість, С М шість і М Д шість. Дивимося, сторона квадрату ми знайшли, це у нас дванадцять, перше В. Далі К М. К М тут можна двома способами. Можна з трикутника К С М через теорему Піфагора. У нас дано два катета, треба знайти гіпотенузу. К М квадрат буде дорівнювати шість в квадраті плюс шість в квадраті. Тобто тридцять шість плюс тридцять шість сімдесят два. І К М буде дорівнювати корінь сімдесяти двох. Це шість корінь з двох. Або можна домалювати тут квадрат, а ми знаємо з формули, що діагональ квадрата дорівнює у нас сторона корінь з двох, сторона на шість, тобто діагональ дорівнює шість корінь з двох. І це у нас варіант, запишемо діагональ дорівнює шість корінь з двох. Це у нас варіант К М Б. Відстань від точки А до центру кола описана навколо трикутника К М С. Коло у нас виглядає орієнтовано десь так. І треба знайти відстань від точки А до центру кола, описаного навколо трикутника. Центр кола у нас буде лежати на діагоналі великого квадрата. Тут у нас точка О. Як бачите, коли ми домалювали квадрата, коло у нас лежить на всіх точках цього маленького квадратика. А центр кола у нас виходить на перетині діагоналі, тобто нам потрібно знайти відстань А О. А С ми, щоб знайти цю відстань А О, можна від діагоналі А С підняти половину діагоналі маленького квадрата. Тобто А С у нас дорівнює сторона корінь з двох, сторона у нас дванадцять, тобто А С дорівнює дванадцять коренів з двох. Діагональ маленького квадрата ми вже знаходили шість коренів з двох.
І нам потрібно відняти цей шматок, тобто пів діагоналі маленького квадрата, тобто від дванадцяти АО у нас буде дорівнювати АС мінус ОС. АС ми знайшли, а ОС у нас це тут точка, нехай якась там H. ОС у нас дорівнює H C поділити на два або ка ем поділити на два, бо діагоналі квадратів у нас рівні. І це у нас дорівнює ка ем ми знайшли, це у нас шість корінь із двох. Поділити на два, і це дорівнює три корінь із двох. Тобто АО у нас дорівнює АС у нас дванадцять корінь із двох, мінус ОС мінус три корінь із двох, це дорівнює дев'ять корінь із двох. І це відповідь варіант третій Д. Як бачимо, не дуже складні завдання. Тут одне єдине, що потрібно знати формули. Якщо не знаєте формули площі квадрата і не знаєте формулу діагоналі квадрата, то трошки буде складновато. Ну, але без діагоналі можна обійтися, головне знати хоча б площу формулу площі квадрата. А діагоналі шукати через теорему Піфагора. Наступне завдання. Задано функцію f від x. дев'ять поділити на x квадрат, якщо x менше мінус одиниці, мінус п'ять ікс в кубі, мінус чотири ікс, якщо x більше рівне мінус одиниці. Числіть f від мінус двох плюс f похідна від двох. Записуємо f від мінус двох. Дивимося, яку умову це задовольняє. Якщо x менше мінус одиниці. Тобто беремо ось цей вираз дев'ять поділити на х квадрат. Тобто f від мінус двох у нас дорівнює. Підставляємо цей перший вираз мінус два. дев'ять поділити на мінус два до квадрату, це дорівнює дев'ять поділити на чотири, це дорівнює дві цілих п'ять десятих. Ой, дві цілих двадцять п'ять сотих. Далі f похідна від двох. F похідна від двох. Дивимося, два нас задовольняє умову, коли x більше рівне мінус одиниці. Ну, тобто, якщо е, два ми підставимо замість х, то наша умова є вірною. Тобто ми беремо ось цей вираз. Це дорівнює. Беремо похідну відразу. Мінус п'ять залишається. Далі степінь у нас йде перед х. Тобто множимо на три. А степінь у нас на одиничку зменшується, тобто х у другому. Це формули є в довідкових матеріалах.
Ось вона х в степені а похідна дорівнює степінь перед х і степінь а мінус один, тобто степінь на одиничку зменшується. Що ми і записали. І мінус похідна від чотири ікс, чотири залишається, похідна від х у нас одиничка. Це дорівнює п'ять на мінус три мінус п'ятнадцять. Замість х вже підставляємо двійку, що множиться на два в квадраті, мінус чотири. Це дорівнює мінус п'ятнадцять, мінус п'ятнадцять, що множиться на чотири, мінус чотири. Мінус п'ятнадцять на чотири це мінус шістдесят, і мінус чотири мінус шістдесят чотири. І потрібно додати ось це значення і ось це значення. Додаємо f від мінус два у нас дві цілих двадцять п'ять сотих, плюс f похідна від двох мінус шістдесят чотири, мінус шістдесят чотири, це нам дорівнює мінус шістдесят одна ціла сімдесят п'ять сотих. І записуємо відповідь мінус шістдесят одна ціла сімдесят п'ять сотих. У прямокутній системі координат у просторі задано пряму чотирикутну призму А Б С Д, А один, Б один, С один, Д один, основі якої лежить паралелограм А Б С Д, дано координати точки А і точки Д, площина А Б С лежить у площині X Y. В основі призми з точки Б на сторону А Д проведено висоту, довжина якої дорівнює п'ять, точка К має координати нуль, нуль, вісім, належить площині А один, Б один, С один, Д один. Знайдіть об'єм цієї призми. Задача похожа, схожа як за п'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року, тільки тут трошки по-іншому перефразовано, скажімо так. Будуємо наш схематичний малюнок. У нас пряма чотирикутна призма. Це вона похожа на куб, тільки може бути там вища, коротша. Позначаємо наші точки. Тут А, Б, тут С, тут Д, тут А, тут А один, Б один, С один, Д один. Дано у нас координати точки А, точки Д, тобто дано координати ось цієї точки, дано координати ось цієї точки. Далі дивимося. В основі призми з точки Б, з точки Б проведено висоту, довжина якої дорівнює п'ять. Проводимо висоту. Позначимо тут нехай точка, точка L, тобто P L у нас дорівнює п'ять.
Дано у нас координати точки А Д, можемо знайти довжину цього відрізка А Д. А Д у нас дорівнює корінь квадратний, мінус три мінус п'ять до квадрату, мінус три мінус п'ять до квадрату, плюс вісім мінус два до квадрату, вісім мінус два до квадрату, плюс нуль мінус нуль до квадрату. Ця формула є довідкових матеріалах, зараз я покажу. Ось ось ця формула. А Б дорівнює х друге мінус х перше до квадрату, плюс y друге мінус y перше до квадрату, плюс z друге мінус z перше до квадрату, і це все під коренем. Тобто координати е, останньої точки віднімаємо координати першої точки. Обчислюємо мінус три, мінус п'ять, мінус вісім до квадрату. Це дорівнює шістдесят чотири. Далі вісім мінус два це шість, шість до квадрату плюс тридцять шість, нуль до квадрату просто нуль, тобто дорівнює корінь зі ста, тобто наша А Д дорівнює десять. Далі дивимося. Площина А Б С лежить у площині ікс ігрек. Тобто, якщо тобто паралелограм А Б С Д лежить в площині осей ікс ігрек. Точка К має координати у нас нуль, нуль, вісім, тобто х у нас нуль, y у нас нуль, а К десь у нас, ось тут нехай вісім, тобто вісім це у нас буде висота нашої прямої чотирикутної призми. Тобто запишемо, висота у нас дорівнює вісім. Знайти об'єм цієї призми. Об'єм призми – це площа основи помножити на висоту. Висота у нас є, потрібно знайти площу основи. Площа основи у нас це паралелограм.
Площа паралелограму є в довідкових матеріалах. Нас цікавить вся площадь. Сторона і проведена до неї висота. Сторону ми А Д знайшли, це у нас десять, тобто тут десять. І висота Б Л у нас теж є, тобто S основи дорівнює десять, що множиться на п'ять дорівнює п'ятдесят. Тобто об'єм у нас дорівнює площа основи п'ятдесят, висота у нас вісім, п'ять на вісім сорок і ще один нуль чотириста. І записуємо відповідь. Михайло отримав з математики в першому семестрі такі оцінки вісім, сім, дев'ять і дев'ять, яку найменшу кількість оцінок десять протягом цього семестру треба отримати Михайлові з математики, щоб середнє арифметичне всіх отриманих у першому семестрі оцінок із цього предмета було більше за дев'ять цілих п'ять десятих. Вважаєте, що інших оцінок із математики, крім десяток, Михайло не отримав, не отримуватиме. Отже, Михайло отримав такі оцінки вісім, сім, дев'ять, дев'ять. Середнє арифметичне було більше за дев'ять цілих п'ять десятих, тобто е, середнє арифметичне більше за дев'ять цілих п'ять десятих, так і записуємо. Тут у нас риска дробу. Над рискою дробу у нас ось ті оцінки, що, його, що він ще відомі, вісім. Це вже сума, сума тих оцінок вісім плюс сім плюс дев'ять плюс дев'ять. І йому ще треба отримати якусь там кількість десяток, тобто плюс десять, що множиться на n. N – це кількість десяток. І треба поділити на кількість всіх оцінок, тобто відомих оцінок ми знаємо один, два, три, чотири оцінки, а десяток у нас n плюс n. І розв'язуємо цю нерівність. вісім плюс сім – п'ятнадцять, плюс вісімнадцять, п'ятнадцять плюс вісімнадцять – це у нас тридцять три, плюс десять ен, так і залишається. Поділити на чотири плюс n, так і залишається. І це більше дев'ять цілих п'ять десятих. Можемо дописати поділити на одиничку і використовуємо пропорцію тридцять три плюс десять ен більше за чотири на дев'ять цілих п'ять десятих, це у нас тридцять вісім, і плюс дев'ять цілих п'ять десятих n. Переносимо за n в одну сторону числа в другу, тобто десять ен мінус дев'ять цілих п'ять десятих n, тобто зліва буде нуль цілих п'ять десятих n більше тридцять вісім мінус тридцять три більше п'яти. Тобто n повинно бути більше десяти.
N більше десяти. Нас питається, яку найменшу кількість оцінок десяти протягом семестру треба отримати Михайлові. Тобто кількість оцінок у нас може бути тільки цілим числом, наступне ціле число після десяти – це у нас одинадцять. Тут у нас на графіку десять, наступне ціле одинадцять, тобто найменша кількість десяток, яку потрібно Михайлові, це одинадцять штук. Записуємо відповідь. Визначте кількість усіх цілих значень параметр, значень параметра а з проміжку від мінус трьох до восьми, за кожного з яких рівняння корінь х плюс два а мінус корінь вісім мінус два х поділити на х дорівнює нулю має корені. Відразу записуємо. Так, х у нас повинно дорівнювати нулю. Потім О Д З у нас О Д З підкореневий вираз повинен бути більше рівний нуля, тобто х плюс два а більше рівне нуля, вісім мінус два х більше рівне нуля. Перепишемо е, верхню частину х плюс два а під коренем мінус вісім мінус два х під коренем дорівнює нулю. Оскільки у нас х знаменник не дорівнює нулю, то щоб це рівняння дорівнює нулю, тобто наш чисельник повинен дорівнювати нулю, і це ми записали. Далі один корінь ми можемо перенести за дорівнює. Записуємо корінь квадратний х плюс два а дорівнює корінь квадратний вісім мінус два х. Оскільки у нас корінь дорівнює кореневі, то корінь ми можемо просто опустити. Звідки ми це взяли, наприклад, корінь квадратний там з дев'яти дорівнює корінь квадратний з дев'яти, то немає різниці, чи дев'ять дорівнює дев'яти, чи корінь з дев'яти дорівнює корінь з дев'яти, тобто рівність завжди буде виконуватися. Тобто опускаємо наш корінь х плюс два а дорівнює вісім мінус два х. Переносимо х в одну сторону, числа в іншу, х плюс два х дорівнює вісім. А переносимо завжди до числа, бо а у нас ніби теж число. вісім мінус два а. три х дорівнює вісім мінус два а. Х дорівнює вісім мінус два а поділити на три.
Ми записали, що х у нас не повинен дорівнювати нулю, тобто запишемо ось цей вираз не дорівнює нулю. вісім мінус два а поділити на три не дорівнює нулю, тобто вісім мінус два а не дорівнює нулю. Мінус два а не дорівнює мінус вісім, а не дорівнює чотири. Далі у О Д З замість нашого х підставляємо цей вираз, що ми знайшли. Беремо перше О Д З, запишемо х плюс два а більше рівне нуля, підставляємо замість х вісім мінус два а поділити на три. вісім мінус два а поділити на три плюс два а більше рівне нуля. Спільний знаменник у нас буде три, тобто тут домножаємо на три, вісім мінус два а так і залишається, плюс шість а поділити на три більше рівне нуля. вісім мінус два плюс шість а плюс чотири а більше рівне нуля, чотири а більше рівне мінус вісім, а більше рівне мінус два. Так само робимо з другим О Д З. Друге О Д З е, можна, в принципі, не перевіряти, оскільки у нас тут корінь дорівнює кореневі, то у нас е, а повинно вийти в другому О Д З так само більше рівне мінус два, але запишемо, перевіримо. вісім мінус два ікс більше рівне нуля. Замість х підставляємо ось цей наш вираз. вісім мінус два, що множиться. вісім мінус два а поділити на три більше рівне нуля. Знову зводимо до спільного знаменника, це у нас буде три. вісім на три – двадцять чотири. Мінус два на вісім мінус шістнадцять. Мінус два на мінус два а плюс чотири а більше рівне нуля. двадцять чотири мінус шістнадцять це у нас буде вісім. Плюс чотири а більше рівне нуля. Тут чотири а більше рівне мінус вісім. І а у нас виходить так само більше рівне мінус два. Будуємо, малюємо вісь. Позначаємо точки. Дивимося від мінус трьох до восьми, мінус трьох, мінус трьох до восьми. Далі дивимося а більше рівне мінус два, включно. Мінус два до туди.
За умовою у нас визначити кількість всіх цих значень з проміжку від мінус трьох до восьми, тобто ось цей і спільний, спільний у нас ось цей. І потрібно не забути, що у нас p не повинно дорівнювати чотирьом, тобто чотири виключаємо. І записуємо всі ці значення, які лежать в проміжку від мінус два до восьми, включно крім від мінус двох до восьми не включно, крім чотирьох. Тобто запишемо а належить проміжку мінус два до чотирьох, від чотирьох до восьми. Рахуємо всі значення. Мінус два у нас включно, мінус один, нуль, один, два, три, чотири виключаємо, п'ять, шість, сім, вісім вже теж не беремо. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тобто n у нас дорівнює дев'ять. І записуємо відповідь. Дякую всім за увагу. Якщо якісь виникають питання, пишіть в коментарях або під відео, або переходьте за посиланням в телеграм-групу, там задавайте питання. Всім па-па і до наступного відео.